Ніч з 9 на 10 березня в зоні проведення антитерористичної операції характеризується активізацією бойових дій з боку терористів, які використовували великокаліберні міномети та важку артилерію. Так, з 20:00 до 6 ранку 10 березня незаконні збройні формування 12 разів порушували перемир'я. Основний удар противника сконцентровувався на Донецькому напрямку. Бойовики обстріляли з мінометів і гранатометів Авдіївку, Опитне, Піски. Крім того, з 21:53 по 22:45 терористи вели вогонь по місту Авдіївка зі 152-мм артилерійських систем, які згідно мінських домовленостей мають бути відведені від лінії розмежування. Близько першої і другої ночі противник знову завдав артилерійських ударів по Авдіївці, а за 21 ночі артобстрілу зазнало селище Тоненьке. На Луганщині проросійські бандформування двічі обстріляли зі стрілецької зброї Сокольники. Вчора на Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіно практично весь день тривав бій. Починаючи з 9:30 ранку і майже до першої години ночі, терористи безуспішно штурмували позиції українських військовослужбовців. Агресивні дії незаконних збройних формувань та застосування мінометів і важкої артилерії вчергове свідчать про наміри терористів продовжувати бойові дії та не допустити мирного врегулювання конфлікту на Донбасі.